Чи варто бути до себе суворішим?
Бачу в суспільстві такі крайнощі бувають в проявах, коли людина один бік – це от таке от досягаторство, натиснути на себе, задавити, зробити, а інший бік – це повністю розслабитися і немає ніякої зовсім дисципліни. Для мене дисципліна може бути проявом любові до себе. Коли я дослухаюся до себе, знаю, що мені краще, але не беруся за ті завдання, які я не можу виконати зараз, без певного рівня підготовки. Якщо дитина йде у школу в перший клас, то вона вчиться, наприклад, спершу писати букви, а не зразу писати твори. Або якщо дитина приходить перший раз у спортзал чи на якесь заняття, їй не кажуть зразу сідай на шпагат. Все має бути поступовим, можна дійти до того рівня. Але є один варіант через ламання себе, а інший через плекання себе, через любов до себе і уважне ставлення. І якщо так поступово, малими кроками, от знову ж про них кажу, можна досягнути тих самих результатів без ламання себе і насильства над собою. Зараз у нас настільки багато насильства зовнішнього, але коли ми ще це чинимо насильство внутрішнє, це якусь таку продовжувати боротьбу ще й всередині себе.